І поки частина сумлінного інспекторського полку пильнує за безпекою дорожнього руху, дехто використовує постове становище виключно для заробітку. В інспекторському записнику існує тисяча порівняно чесних способів відібрати гроші у водія. Але беззаперечний хід – наїзд за перевищення швидкості на стаціонарних постах ДАЇ. Віталій Афанасієнко витратив чимало часу і натхнення, щоб скласти водійську методичку та зрозуміти, що інспектори роблять законно, а за що на них варто подавати до суду.
Стаціонарний пост ДАЇ – нібито місце, де водій може отримати допомогу в дорозі. Насправді ж, більшість інспекторів приходять сюди на заробітки. Причому вартові правил дорожнього руху з легкостю їх порушують першими. Ось траса, якою можна мчати 110 км на годину. Будь-які обмеження мають пояснювати додаткові таблички.
На этой дороге 110 можно. Как знаки должны быть расстановлены? Как? Совместно с табличкой, которая указывает причину ограничения скорости. Каждый знак должен быть.
Цього водія відпустили. Даїшники втратили цікавість до потенційного, але начитаного клієнта. Ми теж вирішили перевірити, чи справді інспектори намагаються зробити з водія порушника. Одеська траса. Щоб не отримати тут адмінпротоколу за перевищення швидкості, треба їхати не більше 130 км на годину. Знаки встановлені незаконно, тому рухаємося за правилами, не зменшуючи швидкості.
Тут для вас написано слово «обов'язково». Обов'язково встановлюватися знаки. В інакшому випадку водитель може бути привлечен к ответственности.
І цього разу нам все зійшло з рук, адже ясно, порушник не водій, а інспектор. На одному зі столичних постів просимо даїшника написати рапорт, аби дорожні служби нарешті зробили ці знаки законними. Патрульний спочатку обіцяє,
Напишемо рапорт, якщо надо.
а потім виправдовується.
Законно він состоїть. Согласно правил дорожнього движения. Я вам винесу правила зараз.
Ні через півгодини, ні через годину інспектор правила не виніс. Більше того, його робота на цьому зупинилася, він просто зачинився на посту. А це вже інший пост ДАЇ. Тут теж незаконно просять знизити швидкість до 50 км на годину. Сам знак «пост ДАЇ» висить окремо на 100 метрів раніше. Втім, інспектор таки зупиняє кермувальника і намагається з нього видурити трохи грошей.
72 кілометри чи що ви стоїть, так? 72 кілометри, от, будь ласка, бачите, як повільно я їхав. Хоч і тут я маю де дві полоски, їхати 110 плюс 20 кілометрів. Ви побажаєте мені щасливої дороги? Щасливо. І вам щасливо.
На всіх постах ДАЇ, де ми бачили такі порушення, просили інспекторів їх усунути. Відповідь чули скрізь однаково.
Я не можу, тому що я не інженер з безпеки дорожнього руху. Я доповім своєму командиру.
Щоби дізнатися думку командира, новини 2+2 на кожному посту обіцяли повернутися. Радимо і усім. Такі знаки уваги до інспекторів дуже впливають на їхнє розуміння знаків дорожніх. Віталій Афанасієнко, Геннадій Шульга. Новини 2+2.